Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Коли вас запитують, ти вільний? Що ви відповідаєте? Це залежить від того, хто запитує і з якою метою. Якщо запитує моя дитина, то, напевно, хоче погратися зі мною, тому я кажу: -Зачекай трішки, тато звільниться і тоді побавимося. Якщо питає дружина, чи я вільний, я дізнаюся, наскільки терміново потрібна моя допомога. Якби про це запитала якась незнайома жінка, я б сказав: ні, я не вільний, я щасливо одружений і маю четверо дітей. Коли ставить це ж запитання іноземець, я впевнено кажу: так, я вільний, бо живу у демократичній державі, де є свобода слова та релігії. З наведених прикладів видно, що ми кілька разів по-різному відповідали б на запитання «ти вільний?» То так, то ні. Невже ми такі непослідовні, що на одне й те ж запитання даємо неоднакові відповіді? Очевидно, що тут важливу роль відіграє контекст.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий день Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – Чи відрізняти день від дня? Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Кожен із нас, коли настають особливі події Нового року чи дня народження, ми клянемося собі жити по-новому. Але що означає жити по-новому? І як розпочати нове життя? Саме про це уроки «Нове життя». Якщо вас зацікавили ці уроки, будь ласка, прямо зараз зателефонуйте на номер телефону, який ви бачите на ваших екранах. У тлумачно-словотвірному новому словнику Єфремова дається таке визначення контексту. Контекст від латинського контекстус – з'єднання, сплетіння, тісний зв'язок. Це є уривок тексту або висловлювання, необхідний для визначення змісту слова чи фрази, що входить у нього. Тобто це сукупність фактів і обставин, в умовах котрих відбувається будь-яка подія.
чи синонім самого оточення, середовища, тла, на якому все відбувається. Без розуміння контексту ми будемо хибно трактувати фрази чи значення слів. Це стосується і тлумачення слів Святої Біблії. Особливою проблемою герменевтики, а це наука про тлумачення Святого Письма, є прочитання і тлумачення листів. Вона полягає в тому, що ти чуєш ніби одну сторону, тільки відповіді, а не знаєш, про що запитували із самої проблеми. Тому дослідник повинен на підставі відповіді святих апостолів та з контексту конкретної фрази чи речення побачити, про що ж запитували, і з'ясувати правдиве значення богонатхненних тверджень. Протягом трьох зустрічей ми розглянемо 6 уривків Святого Письма, які на перший погляд заперечують факт важливості та святості суботи для новозавітніх християн. 4 із них ми знаходимо в апостола Павла. Недаремно апостол Петро, говорячи про послання Павла, каже, що у них є дещо важко зрозуміле. Почнемо саме з послань Павла. Перший уривок ми знаходимо у посланні до римлян. Слабкого у вірі приймайте без суперечок щодо переконань. Адже один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть зелень. Хто їсть, хай не зневажає того, хто не їсть, а хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть, бо і його Бог прийняв. Хто ти такий, що судиш чужого раба? Перед своїм паном він або стоїть, або падає, але він устоїть, тому що Бог має силу підтримати його. Хтось відрізняє один день від іншого, а хтось вважає всі дні однаковими. Нехай кожен тримається свого власного переконання. Хто розрізняє дні, для Господа розрізняє, і хто не розрізняє днів, для Господа не розрізняє. Хто їсть, для Господа їсть, адже заносить подяку Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Звичайно, цей складний для розуміння уривок тлумачать по-різному. Переважна більшість протестантських теологів стверджують, що тут апостол Павло говорить про те, що субота як особливий день не має віднині значення для християн, як і біблійний закон про чистих і нечистих тварин. Пропоную вам разом зі мною дослідити фразу за фразою та слово за словом у цьому уривку, щоб побачити, про що насправді веде мову апостол.
По-перше, апостол не викладає римлянам нові доктрини та не дає якісь нові закони, оскільки згідно з Новим Завітом є лише один законодавець, як про це говорить Яків у 4 розділі. Цей законодавець – Бог. Тому якщо і варто шукати зміни у питаннях заповіді про суботу, то це мають бути повеління самого Христа. Чи знаходимо ми у 4 Євангеліях прецедент для таких змін? Ні. Бо сам наш зразок Ісус Христос протягом усього земного життя святить за звичаєм, як написано у Луки 4 розділі, винятково лише суботній день. У Христа були суперечки із фарисеями щодо того, як правильно святити суботу. Законники через свої правила та приписи Талмуда зробили з суботи не день радості, як було передбачено Творцем, а вона стала ярмом та тягарем для людей. Але зверніть увагу на те, що вже сам факт того, що Христос сперечається про її святість, свідчить про те, що субота залишається святою. Інакше який сенс сперечатися про її святе дотримання, якби для Христа вона не представляла виняткової святості, або він збирався би суботу відмінити? По-друге, якщо ми хочемо зрозуміти слова людини, нам варто знати її спосіб життя. Бо людина, яка говорить одне, а живе інакше, не може бути названа ні надійною, ні тим більше духовною. Оскільки Бог каже, очистіть серця двоєдушні. Що констатує прикладом власного життя сам апостол Павло щодо того, який день для нього був святим. Дане послання до римлян апостол Павло пише з Коринту десь у 56-му році нашої ери. Він відвідує церкву, для якої так багато раніше зробив. Коринська церква була заснована Павлом під час другої місіонерської подорожі. Про нього написано, що у Коринті він щосуботи провадив бесіди у синагозі, переконував юдеїв та греків. А в 11 тексті написано, що він пробув там 1,5 року, тобто 78 субот, проповідуючи Христову істину. Про апостола Павла вжите теж словосполучення, то ейотос, як і до Христа, за звичаєм своїм. І Христос, і Павло за звичаєм своїм. Читаємо про його відвідування Солуня, і Святе Письмо говорить таке.
Павло за своїм звичаєм зайшов до них і 3 суботи говорив з ними з Писань. Як у Спасителя Христа, так і у апостола Павла був постійний звичай саме по суботах звершувати святе поклоніння Творцеві. По-третє, згідно з першим текстом 14 розділу послання римлянам, мова йде про прийняття слабких у вірі. Чи можемо ми назвати слабкими у вірі тих, хто вважає, що крадіжка – це гріх і порушення шостої заповіді? А чи вважаються у християнському світі немічними у вірі ті, хто не чинить перелюбу? Чи якраз навпаки, блудодіяння є ознакою духовного безсилля? Якщо виконання сьомої та восьмої заповіді є ознакою духовно сильних людей, то чому дотримання четвертої заповіді про суботу, даної тим самим Христом, було би показником духовно слабких? Духовно слабкі люди – це якраз ті, хто особисті принципи розцінюють як Божу волю, тому дивуються, коли інші їх не дотримуються. Четвертий важливий момент. Павло пише: приймайте без суперечок про погляди. Давньогрецькою тут вжито діалогісмос, що влучно передано в синодальному перекладі «без споров о мнениях». Що таке мнення? Думка, погляд. У кожного християнина можуть бути свої судження про духовні речі, які Бог не визначив у своєму слові. Вжити в п'ятому тексті слово «фронео» значить міркувати, оцінювати. Не можеш у правдивого християнина бути дві думки щодо того, поклонятися ідолам чи ні, служити єдиному Богові чи пантеону богів, обманювати чи казати правду. Чому ж тоді у християнина може бути відмінна думка від Божої, чіткої позиції щодо того, який день святити, якщо Христос та апостоли святили тільки суботній день? Без сумніву, апостол Павло, який протягом усього життя святить лише суботу, не міг сказати про четверту заповідь, як про те, що Бог дав на розсуд людей. Вшанування суботи – це не мнення людей, це однозначний погляд Бога на єдиний святий день. Бо Господь не повелів святи один із днів тижня, а Він промовив: субота для Господа Бога твого.
Тому цей уривок з послання до римлян не про відміну якихось із Божих заповідей, а про щось незначне, що Господь залишив на розсуд людей. Тобто тут Павло веде мову не про Божі заповіді, а про другорядні, непринципові речі, які даються нам Богом для вирішення за власним розумінням і здоровим глуздом. Наступний принцип. Павло пише, бо один вірить, що можна все їсти. Чи вживається ця фраза в абсолютному сенсі? Зауважте, що в Дії 15:29 християнам нагадуються навіть заповіді із закону Мойсеєвого, що були дані ще в давнину Ізраїлеві, щоб утримуватись від ідоложертвеного, крові і задушеного. Отже, виходить, що слово «все» стосується тільки того, що Бог дав на їжу. Сам апостол Павло заявляє, що коли ви їсте, п'єте чи щось інше робите, все робіть на славу Божу. Отож, якщо є їжа, що приносить славу Богу, то, відповідно, є і те вживання, яке знеславлює його ім'я серед християн. Павло торкається різних проблем, що можуть викликати непорозуміння серед братів щодо харчування і дотримання певних днів. Послання до коринтян було написано менш, ніж за рік до послання римлянам. Тому цілком розумно вважати, що в 1 Коринтян 8 розділі і в Римлян 14 розділі Павло обговорює по суті подібні питання. Павло закликає зробити дещо заради немічних братів. А слово «астенео» в давньогрецькому оригіналі тричі вживається і в Римлян 14 розділі, і в 1 Коринтян 8 розділі. У посланні до коринтян він говорить про те, чи можна вживати їжу, присвячену ідолам. Згідно з укоріненим звичаєм, язичницькі священники вели активну торгівлю тваринами, які присвячувалися в жертву ідолам. Павло роз'яснює коринтянам, що оскільки ідол у світі ніщо, то і немає ніякого гріха у вживанні їжі, присвяченій йому. Унаслідок неоднакового виховання і відмінностей в духовному пізнанні не всі мають таке поняття і не всі можуть з чистою совістю куштувати подібну їжу. Тому ради немічного у вірі не вживай цю їжу, закликає апостол, щоб не бути каменем спотикання. Бо він далі продовжує і каже, а немічний їсть овочі. Лаханон – це городня рослина, овоч, зелень.
Як бачите, мова в контексті не йде про м'ясо чистих чи нечистих тварин. Павло тут не говорить про їжу, яка була б шкідливою для здоров'я. Він жодним словом не натякає на те, що християнин сильний у вірі може вживати будь-яку їжу, не звертаючи увагу на те, як вона впливає на його організм. У Римлян тут же, 12 розділі, першому тексті, він вже роз'яснював, що істинно віруюча людина буде прагнути зберігати своє тіло святим, щоб представити його в Богу в жертву живу. Очевидно, боячись засмутити своїх братів, що вважали вживання ідоложертвеного ідолопоклонством, деякі християни повністю утримувалися від м'ясної їжі і тому вживали тільки зелень, тобто овочі. Не засуджуйте – ще один лейтмотив ось цього уривка. Протягом 14 та 15 розділів апостол Павло закликає християн бути поблажливими один до одного, незалежно від незначних відмінностей у розумінні речей, що не зазначені у Божім Слові. Він запрошує дві групи християн не зневажати, не бути зверхніми, а з любов'ю приймати один одного. Сильним у вірі слід шанобливо ставитись до тих, хто не згоден з їхніми висновками. Він застерігає віруючих від того, щоб ті не стали каменем спотикання для іншої людини. Це ще один доказ того, що апостол веде тут мову про несуттєві речі, від яких не залежить спасіння. Бо коли апостол говорить про питання спасіння, то прямо каже служителеві Тимофієві: проповідуй слово, наполягай, вчасно і невчасно, картай, погрожуй, напоумлюй із усією терпеливістю та наукою. Як ви бачите, принцип тут абсолютно інший, коли мова йде про Божі заповіді, Божі принципи. І нарешті він каже: не зважай на дні. Ще один важливий факт допомагає нам усвідомити сутність питання, яке обговорюється в цьому розділі. Спочатку багатьом християнам з юдеїв важко було збагнути, що церемоніальний закон виповнився у Христі і з цього часу став необов'язковим. Хоча при смерті Христа на Голгофі завіса у храмі роздерлася надвоє, засвідчивши прямий доступ усіх віруючих до Бога, і виповнилося пророцтво, дане через Даниїла в 9 розділі, про припинення жертвоприношень. Все ж першим християнам не були дані прямі вказівки щодо того, щоб вони відразу припинили дотримання щорічних юдейських свят.
і відкинули всі обряди. Наприклад, сам Павло вже після свого навернення був присутній на юдейських святах. Хоча він вчив, що обрізання ніщо, він все ж обрізав Тимофія і сам погодився з вимогою виконати обітницю церемоніального закону. У даних обставинах, у міру того, як мав просвітитися розум і совість віруючих, було доцільним поступове залишення різних приписів саме церемоніального закону. Таким чином, серед християн з юдеїв неминуче виникали питання щодо того, чи потрібно дотримуватися певних днів юдейських свят, які описані, наприклад, у 23 розділі книги Левит. Ми торкнемося в майбутньому питання церемоніальних субот, коли будемо розглядати другий розділ послання апостола Павла до Колосян. Те, що Павло не тільки не вчить, але навіть не натякає на скасування сьомого дня суботи, визнають в своєму коментарі до Римлян 14 розділу, наприклад, такі відомі протестантські коментатори, як вчені теологи Пресвітеріанської церкви Джемісон, Фоесет і Браун. Ось що вони пишуть. З цих слів, де мова йде про дотримання днів, Альфорд помилково робить висновок, ніби в умовах Нового Заповіту закон про суботу втратив силу, то Павло не наважився б вживати вищевказані слова. І, звичайно, якщо за своїм походженням субота набагато давніша за юдаїзм, і якщо навіть під час юдейства вона була освячена як одна з вічних святинь десятислів'я, урочисто проголошена при гуркоті грому і сяйв блискавки на горі Синаї, і якщо сам законодавець, тобто Христос, будучи на землі, сказав про неї «Син людський є Господь суботи», то, зважаючи на це все, дуже важко довести, що Павло бажає переконати своїх читачів у тому, ніби субота є одним з юдейських свят, що втратила своє значення. Кінець цитати. Тому і ми не маємо права прочитати в словах Павла те, чого в них немає. Ми завершуємо нашу зустріч, а в наступних зустрічах продовжимо розглядати непрості для розуміння уривки Нового Завіту. Помолимося разом. Подяка тобі, Господи, за те, що Ти дав нам Твоє Слово.
Вдячні Тобі за те, що мали змогу сьогодні розглянути і цей уривок Святого Письма. Дай нам сили Святого Духа, аби наші упередження не впливали на розуміння біблійних текстів. Даруй нам черпати чисту істину з Твоєї бездонної криниці мудрості, Божого Слова. Просимо про це в ім'я Спасителя Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.